Писуть звідси недолікованим. Тут вообще нормальна історія. Коли ти прийшов, тобі відрізали ногу, ти трошки полежав, і тебе через пару днів випустили дома Лежать чи в готелі. Поняла абсолютно нормальна історія. І якщо наша база медиків, вона обладає неймовірною кількістю знань, просто це ще така совєтська. Хто б що не казав там на совєтський союз, медики там були просто космічні, і оця когорта медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились тими знання, або яким передали ще старі лікарі, знання, вони рятують і мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні. Легеню рятували, починку рятували. Ноги мене ж дві ноги прострілені. Дивіться, я хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут. У них задача була тільки палець мені зробити. Тільки палець. Дивіться, що зробили. Я пам'ятаю, після операції лежу, кажу, друзі, ви неправильно зробили операцію, треба вирівняти. Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. отут тут лікарні лежав, кажу, ви мені не так зробили, він неправильно зростеться, він буде кривий. Ну, ну, кань, кань, кай, проблем. Alice, good, все буде ті хорошо. Кажу, покажіть рентгени, Вони показують мені рентгени. Знову ж таки, повторюю, я опирний співак, підприємець, бізнесмен. Дивлюсь, кажу, не так, треба срочно переділити, поки не зрослось. Ну, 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 на най-най. Поняли? І так, тут з усім взагалі. Ну просто з усім. Якщо ви хочете в Європі десь вилікуватися, єдиний ваш варіант це їхати або в Карлові вари або їхати з Польщі, або шукати наших лікарів, де ще є наші лікарі з цієї школи з закалки, з розумінням, що взагалі робити з людським тілом, і головне, як його вилікувати, не просто врятувати від критичної ситуації, щоб людина далі собі як робот продовжала існувати налоги, платити, податки на роботу, ходити і так далі, а щоб людина добре себе почувала. Тут вообще такої культури немає взагалі. Хоча це один з найкращих госпіталів в Німеччині. Дивіться, ось тут. Я давав концерт, як вилікувався. Ніхто не вірив, що я знову заспіваю після п'яти кульових і то, що вижив. Тут сиділи лікарі, були тут люди, пацієнти попроходили. Я тут концертував з Антонетою Міщенко, яка на Майдані пам'ятаєте, за піністка грала? вона мені тут акомпонувала BBC, CNN, Прийшло за New York Times, Там все це все записували, знімали. Класно, дуже гарно це виглядає. Там столова, тут, ну, тут взагалі шикарно, дивіться, ну тут я зараз трошки збільшу, я там лежав на самому верхньому поверху. В цьому плані питань ноль. Але питання до того, як це лікується. Коротше, якщо ви себе почуваєте погано, і не дай Боже, ви ще десь там в Америці в Канаді, взагалі на кінці географії, я навіть не знаю, вам єдине, що це звертатися до нетрадиційної медицини, лікуватися там різними. Коротше, я це тут не буду навіть називати, а можливо про це окремий аккаунт створюю, розкажу, що мені взагалі допомогло вижити в реанімації і після, і, після, і після цих всіх поранень, хоча ніхто не давав шансів взагалі на життя. Там є, Є, мене ціла історія взагалі, як це зробити, але ну, це окрема історія. Коротше, загалом, що можу сказати про медицину в Європі? Я не хочу сказати, що німецька медицина погана. Я загалом кажу, що вся культура медицини в Європі протокол їх налаштований на те, що в критичній ситуації тебе врятувати, а за твоє лікування ніхто переживати не буде, щоб ти почував себе добре, вилікувати тебе. Насправді ніхто не хоче, і вони не знають, навіть як це зробити. Тобі і буброфін, іди диши повітрям, відпочивай і так далі.